Сьогодні в нас буде дуже цікавий, дуже незвичний випуск. Який новий рік без шампанського, скажіть мені, будь ласка. Зараз з одного разу. Дивіться. Уху! Блін, якщо чесно, не хотілося б когось образити, позбавитись цього синдрому хорошої дівчинки. Звісно, це було перше інтерв'ю з чоловіком, з Ігорем Перція, бо я дуже хотіла почати знімати ці серії. Мабуть, коли я знімала увесь випуск з нашої подорожі з дівчатами в Сан-Тропе в slow motion. У нас багато задокументовано, дякую, що, тому що в мене є влогерська камера. Black tie, сукні в пол, чоловіків у фраках. Мені важливо, з ким я. Така підтримка всесвіту, така підтримка людей, якими я надихаюсь, це просто дуже важливо. Усім привіт! Ви на каналі PO LUBOVI. Пішли зі мною додому. Відкриваємо шампанське, бо який новий рік без шампанського, скажіть мені, будь ласка. Зараз з одного разу. Дивіться. Уху! З Новим роком! Я сьогодні вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Уху! Куди ж я без шампанського? Сьогодні в нас буде дуже цікавий, дуже незвичний випуск. Я буду згадувати усі найкращі, найкрутіші моменти за минулий рік. По любові дві тисячі двадцять четвертого року у цифрах. Я відвідала дев'ятнадцять країн, зняла тридцять шість випусків на YouTube, відкоркувала шістдесят дві бутилки шампанського, тобто шістдесят три, якщо бути чесною, бо у році скільки тижнів? Неважливо. Сьогодні перше січня, і мені хочеться зробити цей наш випуск дуже домашнім. Так, я у сукні, <laughs> але ви повинні вже були звикнути до цього. Хочу підвести підсумки минулого року. Починаємо. Оль, тепер твій вихід.
Який був найдорожчий випуск?
Точно з Парижу, бо я, окрім того, що привезла туди оператора, я ще й загубила свій шарф, чи в мене його вкрали. Історія умалчиває, як то кажуть. Шарф Шанель, який ніхто вже не випускає, він з хутра натурального. І так, на жаль, ар ай пі.
Найулюбленіший випуск.
Блін, якщо чесно, не хотілося б когось образити. А, до речі, цього року в мене моя головна ціль – це позбавитись цього синдрому хорошої дівчинки. І саме тому наступного року я відповім на це питання, а в цьому році я е, вигадала краще. Наша команда обере свої улюблені випуски і е, покажемо їх вам.
Привіт, мене звати Марія, я продюсер проєкту, і мій найулюбленіший випуск – це різдвяний випуск опитування чоловіків лицем Лондону на тему кохання. Мені здається, це був perfect match.
Привіт! Мене звати Маша, а це мій песик Бусан. Я рекламний менеджер проекту «По любові», і мій найулюбленіший випуск зараз, мабуть, із Лондона про різдвяну ярмарку. Я якраз нещодавно його переглядала, аби створити собі такий різдвяний настрій. І раджу вам всім його подивитися також, хто ще не бачив. І дякую!
Всім привіт! Мене звати Аня, я графічний дизайнер на каналі PO LUBOVI. Мої улюблені випуски, бо їх декілька, це з Танею Стороженко, Юлею Лозовацькою та Іриною Єфимовою. Мій щирий рекомендаціон до перегляду. І побачимося в новому році. Хай це буде по любові!
Дівчата, всім привіт! Мене звуть Оля, і я контент-креатор та маркетолог в проєкті. І в мене є два улюблених відео – це з чоловіками в Лондоні та з Іриною Єфімовою.
Всім привіт! Мене звати Лена і я режисер монтажу YouTube каналу PO LUBOVI. І мій найулюбленіший випуск – це влог з Вікою молдавською, з Балі. Він виявився дуже таким дівчачим, літнім і натхненним. Тож, якщо ви хочете поринути в такий вайб, то обов'язково переглядайте цей випуск. І не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на Любин канал, якщо ви ще не підписані.
Ще, звісно, я дуже чекаю випуск з Анною Філімоновою, який я знімала буквально нещодавно на Лазурному узбережжі. Він, мабуть, найочікуваніший, але вже в наступному році.
Найбільший факап року.
Мабуть, коли я знімала увесь випуск з нашої подорожі з дівчатами в Сан-Тропе в slow motion, і потім ми там його вижимали, просто, ну, це було дуже-дуже-дуже бідненько. А ще, мабуть, коли я три дні провела в Бангкоку і не могла звідти вилетіти, і також нас багато е, задокументовано, дякую, що, е, тому що в мене є влогерська камера.
Найголовніший урок року.
Минулого року я не знала, де я буду святкувати Новий рік, і так виявилось, мене запросили в Arts Club Дубай. Мабуть, кращі, найкрутіші локації в Дубаї не знайти, можливо, навіть і у світі. Усі були black tie, сукні в пол, чоловіки у фраках. Ну, красивіше людей в одному місці я не могла знайти, мабуть, ніколи не бачила. Але я була з компанією, яка... Це були люди не Не мої близькі, не моя родина. І на наступний день я зрозуміла, що краще б залишилась вдома і просто відкоркувала ту першу пляшку шампанського і з олів'єшкою просто посиділа би сама. Так сталося, так трапилось, тому що через війну я зараз не можу бути зі своєю сім'єю. І я зрозуміла, що мені взагалі не важливо більше, де я. На яхті, в private jet, неважливо взагалі, в арт-клабі в Дубай. Мені важливо, з ким я. І це був такий перший і найголовніший урок цього року.
Найнезабутніший досвід.
Угу. Ретрит на Балі. Стовідсотково. Я раніше, коли мені там розповідали історії, як в аристократичних сім'ях жінки могли піти в монастир, залишитись там на усе життя, я думала, блін, навіщо вони поховали себе в такому ранньому віці? Я не розуміла, як людина, з молода дівчина з жагою до життя може піти реально в монастир. І там, на цьому ретриті, я все для себе зрозуміла, бо та точка, от якій я була, такого, такого щастя, коли ти в з'єднанні з собою, ти в з'єднанні з природою, в з'єднанні з всесвітом, в такому буденному, повсякденному житті, з цим в Лондоні, навіть незважаючи на те, що це моє найулюбленіше місто, важко відчути.
Відкриття цього року.
Їх декілька. Олівець і блиск для губ Refy. Це, до речі, не реклама. Потім а, укладка в Ніці з найкрутішим об'ємом за сорок п'ять євро. Pepper steak в African Queen в Бульйо. Кольє, до речі, це кольє за тридцять фунтів на вінтажному маркеті в Кенсінгтон. Звісно, випуск з Юлею Style Lover, який в нас залетів у перші два тижні, побив усі рекорди на каналі, і сто відсотків це він.
Книга року.
Угу. Маніфест. Маніфест Роксі Нафусі. До речі, авторка цієї книги запостила мій канал у себе в ком'юніті.
Ця історія трапилась зі мною на Балі, коли я під час практики кундаліні-йоги до мене прийшла ідея написати Роксі лист, лист вдяки за те, що вона допомогла мені прийти до тієї точки, в якій я зараз, що я знімаю свій YouTube і е, веду свій проєкт по любові. На що вона відповіла мені, що вона в захваті від того, що я роблю, і запостила мій YouTube канал у себе в ком'юніті. Роксі продала більше мільйона екземплярів своєї книги. Її опублікували в усіх виданнях від Forbes до Vogue, і її книга по версії New York Times – це бестселер.
Я не те, що була в шоці, ну, вона моя role model. І коли вона це зробила, для мене це було так Ну, от, як game changing, я зрозуміла, що те, що я роблю, я роблю не просто так, бо такі, е, така підтримка Всесвіту, така підтримка людей, якими я надихаюсь, це просто дуже важливо.
Фільм року.
Нехай це буде не фільм, а серіал. Ніхто цього не хоче. Там історія про равіна е, і дівчину, яка веде подкаст про секс. Він дуже легкий. І, до речі, саме в цьому серіалі я дізналася, от знаєте, той момент, коли е, оцей крінж, як ми кажемо, да? Коли хлопець на побаченні щось робить, і ти така, е, ну, і, ік. І вони це називають ік. І це, блін, тепер я зрозуміла, як це називається. <laughs> Що я відчуваю завжди на побаченнях.
Головний б'юті-лайфхак цього року.
Як наносити рум'яна? Так, дивіться, як ми наносимо рум'яна. Взяли. Ми їх наносимо не сюди, а сюди. Щоб зробити такий ліфтинг-ефект. І от сюди. От сюди, от. Прямо на скулу. Зрозуміли? От тут так, також. Сюди ні, сюди так. Тепер ви знаєте також.
Улюблена покупка року.
Лускунчик. З цим лускунчиком у мене ціла історія. Аня попросила лускунчика. Я не можу відмовити своїм подругам. І тому я дістала усе, що могла дістати з валізи, щоб його запихнути в неї. І їхала в Лондон з Франкфурта, летіла просто з два шарфи на мені, три светри на мені, на мені, на мені, шапка, пальто, ну, все, що можна було на себе одягнути, три сумки. От це було я.
Найсмішніший коментар до випуску.
Мій. Я зараз покажу.
Найдовший знімальний день.
Париж. Ну, це було взагалі дуже важко, якщо чесно. Незважаючи на те, що я дуже люблю ці наші серії, йшов дощ, я промокла до нитки, я потім захворіла на два тижні. Насправді вже пройшов місяць з моменту зйомок цієї серії, і якщо ви відчуваєте, можливо, ви чуєте, в мене навіть ще не повернувся голос.
Найнеочікуваніший момент.
Коли ми зустріли Юлю, колишню жінку Дані, коли ми знімали з ним випуск в Києві, я навіть не знаю, як це пояснити. Магія Всесвіту.
Найочікуваніший гість.
Звісно, це було перше інтерв'ю з чоловіком, з Ігорем Перція, бо я дуже хотіла почати знімати ці серії, і ну, він був перший, тому я його дуже чекала.
Найстильніший аутфіт і найгірший, за який соромно.
Блін, за який було соромно, я точно вам зараз скажу. Це був випуск з Алісою Нікушиною. Я взагалі її вважаю дуже стильною. І так трапилось, що я летіла з Барселони, в мене майже не було одягу, а ще в мене є проблеми з ростом. Ну, я метр шістдесят, метр з кепкою. Вона вирішила одягати каблуки, а в мене був лук придуманий на низькому ході, і в мене просто там, типа, одна ручна Поклажа, там три луки, які я знаю, що я одягну на кожну серію. І у мене ну просто там за секунду треба щось змінити. Це був жах. Я дуже не пишаюсь цим аутфітом. А найулюбленіший? Ой, я чесно всі люблю. М.
Які плани на наступний рік?
По-перше, я мрію навчитися користуватися брашем і робити вкладання на браш. <laughs> Дуже хочу, бо в Лондоні немає абонементів Hair House. Ну, звісно, я буду знімати ще більше випусків для вас. Я мрію нарешті випустити шоу, реаліті-шоу, про яке я думаю вже декілька років. Ми готуємо для вас сюрприз. Я також планую зняти документальний міні-фільм. І це все буде на каналі. Тому, будь ласка, не забувайте підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це дуже важливо. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть коментарі. Для мене це вкрай важливо, адже алгоритми YouTube, вони такі, що вони ранжують це відео тільки тоді, коли бачать engagement аудиторії, і я буду вдячна кожній з вас, якщо ви сьогодні прямо це зараз і зробите. Наша місія – об'єднувати українок по всьому світу, тому я хочу провести декілька івентів не тільки в Києві, а і в Лондоні, і в Дубаї, можливо, на Лазурному узбережжі. Планів дуже багато. Запуск свого продукту. Що можу сказати? Пристебніть ремні, ми взлітаємо. <laughs> Details. Мій look of the day, моя ж постійна рубрика. Це сукня замовляла на свій день народження. Ну і сьогодні з такого приводу одягнула його, її вдруге, але я насправді ніколи не одягаю сукню більше одного разу. У мене вінтажний чокер, який я купляла на вінтажному маркеті. До речі, ми були з вами там разом. Ну, сережки. Все, я сьогодні дуже мінімалістично. Тільки я.
А який твій найжаданіший випуск?
Угу. Я дуже хочу проінтерв'ювати жінок, яких вже м, немає. Це Лебеді Капоте. А якщо ви знаєте цю історію, це жінки еліта Нью-Йорку шістдесятих років. Вони були жінками найуспішніших, найкрутіших чоловіків, які тримали увесь цей світ. І жінки ці, мабуть, щось точно знали, якийсь секрет, і мені би дуже хотілося з ними поспілкуватися. До речі, навіть Капоте свого часу він з ними дружив, вони були його подружки близькі, вони з ним ділилися усіма секретами. І він написав книгу. Через це був великий скандал, вони з ним перестали взагалі а, товаришувати, і вони як його вигнали зі своєї тусовки, бо всі секрети повинні залишатися там. І, звісно, мені дуже хотілося б відкрити цю таємницю, що там відбувається за закритими дверима, що в головах у цих жінок, про що вони мріють, що вони хочуть. Але, на жаль, це вже неможливо. Хоча, як то кажуть, чого хоче Люба, того хоче Бог. Ми побачимо.
<laughs> Любі друзі, любі дівчата, любі українки, хочу подякувати кожній з вас, кожній дівчині по любові, що ви залишалися зі мною впродовж цього року, не зважаючи ні на що. Тут треба відверто згадати навіть моє вигорання на початку минулого року. Я дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за ті просто незліченні повідомлення мені в Директ з словами підтримки, зі словами подяки. Це моє натхнення, це моя мотивація, я це роблю саме для вас. Хочу побажати кожній, кожній дівчині, яка зараз дивиться це відео, щоб прийдешній рік здійснив усі ваші бажання. І тут я хочу сказати, пишіть у коментарях зараз, прямо зараз пишіть свої бажання. Хочете десять пишіть, хочете одне найжаданіше. Я оберу з-поміж усіх коментарів якесь одне бажання дівчини по любові і його здійсню. Бо бажання повинні здійснюватись. І сьогодні я хочу побути вашою хрещеною феєю. І я впевнена, я сто відсотків впевнена, що кожне здійсниться, але комусь одному допоможу я. Ну тут фанфари повинні бути, якісь куранти, куранти. Та-да-да-дам! <laughs> А, бувайте і до зустрічі в середу. Цьом.